Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – навчальне аудіювання. Уривок з української народної казки «Котигорошко». Перегляд мультфільму «Чарівний горох». На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, починаємо працювати. І підгадаємо загадку. Їх читають залюбки і дорослі, й малюки. Ви, напевно, здогадались. Ну, звичайно ж, це казки. Ще одна загадка. В казках наших українських безліч різних є пригод. А складав їх рік за роком добрий, мудрий наш народ. Ми сьогодні працюємо над народною казкою. Читаємо чистомовку. К-К-К, цікава казка. Ку-ку-ку, прочитаю казку. Ко-ко-ко, зачаруй нас, казко. Ки-ки-ки, нові герої казки. Ці-ці-ці, кого зустріли в казці? І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з жанром казки. Відгадайте загадку. Хоч маленький цей хлопчина, зате має добру силу, злого змія подолав, сестру Оленку врятував. Хто це? Це Котигорошко. Чи впізнали ви цього персонажа української народної казки? Давайте послухаємо з вами уривок з української народної казки «Котигорошко».
Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців.
От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла? Адже Оленка понесла. Чи не заблукала? Брати кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав.
От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати вмовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти щоб один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв ту булаву, в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така?
Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило. А то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату зараз. Каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому.
Так, ми прослухали з вами уривок української народної казки «Котигорошко». Яка біда трапилась із сестрою і братами Котигорошка? Як Котигорошко з'явився на світ? Яким зображено Котигорошка на ілюстрації Валентини Мельниченко на сторінці 40 в підручнику знайдіть. Яку зброю тримає Котигорошко? Як він перевіряв її на міцність?
Яким зображено змія? З чого видно, що змій наляканий? Доведіть, що це чарівна казка. Чому це чарівна казка? Які ознаки є чарівної казки тут? Так? Те, чого насправді не буває. Так? Ну, давайте відпочинемо. Сьогодні нам з вами ще треба переглянути мультфільм «Чарівний горох». І далі відповісти на питання до цього мультфільму. Тому, будь ласка, переглядаємо мультфільм.
Ой, що тут було, що було? А все через клятих чаклунів? Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка і донька Оленка. В родині лад, добробут в хаті. А по сусідству, за далекими горами, жив у своєму замку злий чаклун дід Сивоборід. Дід вирощував чарівний горох.
А його кіт порався по хазяйству.
Ти що, тісто брудними лапами замішував?
Та ні, хвостом, чесне котяче.
Хвостом? Куховарити не вмієш, прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо.
О, так давай Оленку вкрадемо.
Котику, який ти гарний!
Крабля, грабля, опс.
Давай, давай, діду, поїхали.
Кіт сказав, кіт і вкрав. Так Оленка опинилась у діда Сивоборода.
З нами тепер жити будеш. Зараз прибереш тут усе, потім вечерю приготуєш.
І горох підстригти не забудь.
А не то крабля, грабля, упс, у тебе такі самі виростуть.
І взялася Оленка до роботи. Поралася дитина на кухні у чаклунів до заходу сонця. Втомилася як аж до сліз. І пропала б дівчинка, якби не я.
Ти хто такий?
Я одут, живу я тут. Чого плачеш?
Та до мами хочу. Мене дід з котом крали. На кухні прибирати заставили. І ще хочуть, щоб я кущ підстригала. Я його стригла, стригла, а він знов заріс. Дивна рослина.
Так це чарівний горох. В ньому таїться чарівна сила.
Чарівна сила.
О, дозрів!
А як я з'їм?
Ти луснеш! Хе-хе-хе.
А як батько?
Батько стане богатирем.
Ага. Пташка ти моя довгоносенька, злітай до моїх рідних. Передай батьку горох. Нехай сили набереться і мене від цих чаклунів визволить.
Караул! Обікрали! Тримай, Лови злодюгу!
Ой!
Ага, знай наших, будеш знать, волоцюга!
От вкрали злодійку на свою голову.
Пригріли зміюку! До вежі її, до вежі!
Злі язики кажуть, що я був роздява і той горох загубив, а я його посіяв! З горошинки, що впала в річку, з'явився крутивус. З тієї, що опинилася в дубі, Вернидуб. А з тієї, що потрапила всередину гори, вийшов Вернигора.
Гей, брате!
Ну, нарешті, хоч обнятися можемо.
І лише одна горошина потрапила в Оленчину хату, та й то не до того роту. Не став Степан богатирем, але Марічка народила маленького, кругленького хлопчика Котигорошка. Ріс той Котигорошко, як з води, не по днях, а по годинах.
Ой!
Мамо, дивись!
А це моя сестричка.
Ой, мій маленький, була в тебе сестричка. Та її змій забрав.
Як забрав?
Вкрав.
Та я того змія! Ковалю! Викуй для мене таку булаву, щоб я міг нею змія вбити.
Опа! Оце булава так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі.
І пішов Котигорошко Оленку від змія визволяти.
Ну все, пропав змій.
І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка! Ура! Родичі!
Ага.
Так що, Котигорошко, наша Оленка он за тими горами у чаклуна Сивоборода в полоні.
Ну то вперед!
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Ага. Розрушим гори і повалим ліс, і дідька з пекла витягнем за хвіст. Ага.
Ха-ха-ха! Вперед за обрій там, де ліс, на скелю високо заліз. Я точно знаю, кого шукаю. Там за горою змій живе, хліб з салом кожен день жує. А я зумію здолати змія, бо сила веде, сила кличе нас в бій. Якщо є богатир, значить знайдеться змій.
Богатирів потрібно годувати. З порожнім пузом неможливо воювати. Щоб не побили, потрібні сили, а силу тільки в каші можна взять.
Хай! Хоп!
Хлопче, ти хто такий?
Я Котигорошко. Я свою сестричку від змія визволяти йду.
І я визволяти йду. А ви хто такі?
Я Крутивус. Я Вернигора.
А я Вернидуб.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Чого прийшли? Битися чи миритися?
Віддавайте мою сестричку Оленку.
Знаєте, йдіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Ах так? Ну, тоді ми твого змія на крученики з салом пустимо.
Війна! Війна!
Ура! Війна!
Де тут наша Оленка?
Я тут! Сюди! Сюди!
Ну, війна, так війна. Крабля, крабля. Упс.
Ходу звідси!
Дід нам краблю утнув.
Ого, як розперло.
Суши тепер йому хвоста.
Ага, щоб знали, як дівчат красти.
О, оце кіхті!
Скільки дров! Фу, згорів пек!
Стережись, нога! Спокійно, хлопці. Зараз він нам циганську халяндру станцює.
Фух, оце я дав так дав.
Рятуйте! Ой!
Сестричка!
Ось так я врятував Оленку.
Ах, так он ви як! Крабля! Грабля! Упс!
Ти диви, як старий розгулявся.
На! Ай! Отак!
Ну, я тебе!
Пацюк! Я так і знав. Дайте йому, хлопці, ще. Куди?
Братику, братику, а давай його до нас в село заберемо. Такого ні в кого немає.
Ні, з котом йому краще буде.
Ось так ми і розправилися з чаклунами. Але це був тільки наш перший подвиг.
О, тепер ти у мене будеш і куховарити, і прати, і прибирати.
Сподобався мультфільм? Гарний, правда? Отже, чому чаклун Сивобород вирішив вкрасти Оленку? Чому? Так, щоб поприбирала йому в хаті, так? І зварила їсти. Чи занепала духом Оленка? Що вона придумала? Чому Котигорошка назвали саме так?
Як звуть його друзів? Чому в них такі чудернацькі імена? Як незвичайні вміння друзів Котигорошка допомогли перемогти діда Сивоборода? Як друзі подолали чаклуна? Чи змогли б вони це зробити поодинці? Виберіть одне з запропонованих завдань і виконайте його. Намалюйте ілюстрацію до казки і уяви, що ви потрапили в казку Котигорошко і потоваришували з ним. Яке б ім'я ви собі обрали? Доповніть казку частиною, в якій один з героїв – це ви. Ваше домашнє завдання – намалювати ілюстрацію до казки Котигорошко. В кінці уроку виберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!